Я немов би чую голоси людей, які там загинули.
Вивели його за двір, довели до сусідів, наділи сумку на голову і повезли.
Їди не роздобудеш, нічого не було. Ну, на кострі готували їсти.
Художниця Наталія Самусь в дитинстві жила в Ізюмі. Вона першою приїхала з фотокамерою до рідного міста після звільнення його від окупації рашистами, щоби зафіксувати на світлинах злочини армії Путіна.
У моїй свідомості і дитинство Ізюм запам'яталися як ясне небо, це травень місяць, квітучі сади, блискучий Сіверський Донець. І коли нам в школі розповідали про війну сорок першого року, який тут був жах, розруха, то ми навіть не могли собі усвідомити, що це не тільки може повторитися, а й усилитися. І зараз, коли я була після окупації у Ізюмі як фотокореспондент, мене виручила тільки камера, бо я працювала і не звертала активної уваги на те, що навколо мене, бо це можна було б з'їхати з глузду. Коли я була після окупації в місті Ізюмі і робила тут зйомку, то насамперед ми під'їжджали з нижнього городу, і там стоять дві п'ятиповерхівки, які майже зруйновані. Там нема по пів дому. І я, коли закриваю очі, я немов би чую голоси людей, які там загинули.
Коли тут була окупація і не можна було завести гуманітарку, у людей не було їжі, не було світла, не було газу, не було води. Вони виживали як могли. Це була і зима, і літо, і весна, тобто це був жах. І щоб трохи якось підтриматись, вони робили надписи на кожному під'їзді, і там було написано «Люди, діти». Для того, щоб туди ніхто не входив, щоб не було руйнувань, щоб не було вбивств. Але це не зупиняло окупантів.
Директорка Ізюмської міської центральної бібліотеки Оксана Завгородня була свідком вторгнення в місто рашистської армії.
Я війну зустріла в Ізюмі на робочому місці. Перші вибухи я йшла з роботи, і перші пролунали вибухи десь наприкінці лютого. Бібліотека наша була зруйнована з другого на третє березня вже авіабомба впала в центр міста. І, як можна бачити, в нас повилітали всі вітрини. Це було навстіж відкрито, фонд валявся, це була зима. От, перший раз я сюди попала, мені дуже боліло, бо я попрацювала в бібліотечній сфері тридцять років. І я розуміла, що тут все відкрито, що тут треба рятувати книжки, рятувати техніку якусь комп'ютерну. І перше я попала сюди шостого березня. Літали самольоти, звичайно, нас бомбили зверху. Зруйновані були мости, і ми е, залишились відрізаними від часті міста. Люди жили в підвалах. другого березня в нас вже відключили газ, тому що десь зруйнували газопровод. От. І десь з десятого-одинадцятого березня в нас не було вже ні світла, ні води. От. Ми ходили, шукали десь воду по підвалах. Ну, треба якось було виживати. От, було дуже страшно. Саме страшніше – це коли авіація летить. От, і не знаєш, де вони скинуть цю бомбу. Ми сиділи в підвалах. Я була з чоловіком, з мамою. У мене мама вже сімдесят п'ять років їй. У мами почалася алергія на оцей пил, тому що людей багато ж сиділо в підвалах. А на ніч, коли вже припинялись обстріли, ми виходили з підвала і йшли додому. Ну, так всі так робили в нас. Ну, а, а люди, які залишились зовсім без житла, зруйноване житло, ті повиходили з підвала, ну, десь, мабуть, у червні місяці. Не було нічого в місті, ні аптек не було, ні жодного магазину не було, нічого. Повністю місто було зруйновано. Повністю, нічого не було.
От, і так от ми. Було дуже страшно, тому що виходили на, на двір і не, не, не розуміли, що робити далі, як вообще взагалі виживати.
Ми двоє дітей ховались в підвалі, їли консервацію, тому що нічого так не було. Магазини розмародерили, все помародерили. Їди не роздобудеш, нічого не було. Ну, на кострі готували їсти. Ну, з того, що було, то і готували. Друга ми на підвал забирали, мішок на голову одягали, потім заставляли щось замітати, ну, убирати, ну, типа отработки у них були.
А брата бібліотекарки Тетяни Ляхової після тортур рашистські окупанти вбили.
Брат був в ато в чотирнадцятому-шістнадцятому году у гарячих точках в Авдіївці, був пулеметчиком. Потім він лежав у госпіталі, ну, я не знаю, що там вийшло, що він приїхав додому. Рашисти як тікали, вони прийшли, його забрали додому. Розмовляли з ним е, на дворі, потім йому кажуть, пішли в хату, нам покажеш документи. Що, ну, був він в ато дійсно. Ну, він ті ж документи знищив. Тому вони, ну, вже не перший раз до нього приходили. Прийшли у хату, з ним розмовляли нормально все. А потім і кажуть йому, візьми сумку, ми е, гуманітарку діткам дамо. Вивели його за двір, довели до сусідів, наділи сумку на голову і повезли. Повезли його на світ шахтера. Там знущалися з нього, одрубали пальчик, він же як був пулеметчиком. п'ятнадцять пульових і, я не знаю, дванадцять було ножових. Пах розрізаний повністю. Залишилося в нього четверо діток.
Жителі Ізюмщини, які пережили справжній геноцид з боку Російської Федерації, ніколи не забудуть і не пробачать московським окупантам їхніх злочинів. Світлини художниці Наталії Самусь назавжди залишаться свідками ізюмського апокаліпсису.